Всіх вітаю на своєму каналі. Придбав я собі таку сажалочку двохрядну. Зібрав я її трохи, поки настроїв півдня, але зразу щось воно не йшло. Прийшлося трошки переварити тут кріплення. Ось оці були пластини тут. Я їх пообрізав, переварив далі, тому що получалося, що їхало на цих підгортачах і вони заривались, трактор бідолага не міг на первій повишенні, чи це на первій пониженні з передком він єлі їхав, блін. Я поки розібрався, в чому причина, але переварив. І ось так воно в мене виходить. От бачите, як гарненько. Це вже я сажу третій город. От так собі хоп-хоп. Ну, поки задоволений сажалкою. Сажу на першій понижені. Дружина сидить там, вон, на цьому кріслі поправляє. Де може пропускає там, де дві, то вона там поправляється. Трошки не досадили, не хватило. Картопля пішла десь по картоплю. Всім дякую. До нових зустрічей.